З ясною гарною погодою. Багато людей сьогодні прийшло помолитися, так як колись 2000 років прийшло набагато більше людей послухати, почути і отримати зцілення від Божественного Вчителя, Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. І чудо, яке Він сотворив, до цих пір люди сперечаються, як можна так зробити. Одне діло ще простити комусь гріхи, доторкнувшись до нього і зцілити людину. А коли 5 невеличких хлібців, через яких можна нагодувати до 5 тисяч чоловік, крім жінок і дітей, от чому 5 тисяч? Тому що відкриємо трошки раніше книгу Матвія, в першій главі там перечисляється род, по чоловікам іде рід. А до кожного чоловіка є, звичайно, ще одна жінка. Тобто, фактично, мінімум 10 тисяч людей, і кожен отримав свій шматочок хліба і ним наситився. Звичайно, це чудо, перш за все, яке свідчить про милосердя Господа нашого Ісуса Христа. То, що ми з вами чекаємо від Господа чуда в нашому житті, конкретного нашого прихожанина, конкретного і в мене, звичайно, є якесь завітне бажання одне, яке б сповнення було би чудом. Але Ісус, перш за все, зцілює людей духовно, їх навчає. 5 тисяч народа не замітило про те, як промайнув день, про те, що вони хочуть їсти. Навіть діти там вели себе, мабуть, не так, як завжди себе ведуть, їм також було, мабуть, цікаво там знаходитись, що до пізнього вечора вони сиділи і не відчули, як були голодні. І от апостоли, оці учні помічають оцей такий прогалину в їхньому організації, в їхній організації дня, і просять Господа, що відпусти, нехай підуть по поселенням, по селам, де переночувати, де куплять собі по їжі. І Ісус говорить такі завітні слова, які звучать до кожного християнина. Дайте ви їм їсти. Апостоли в розпачі, як вони можуть дати їм їсти? Такий великий натовп нагодувати, та це неможливе. І вони кажуть, що є тільки 5 хлібів і 2 рибини.
Він повелів їм всіх сісти, поділити по порядку людей, по 10, по 100, по 50 чоловік рядами, і почав оцей хліб розламувати і роздавати. І всі наситилися, всі наїлися, і ще залишилося навіть 12 коробів повних хліба. Ісус це чудо робить не за того, щоби показати, ось який я чудотворець, а Він керується перш за все думкою, турботою за людей. Перш за все треба нагодувати людей, які прийшли його послухати. Перш вони його послухали, почули слово про Царство Боже, перейнялися душею, щось змінилося в краєшки їхньої душі, і потім вони отримали, як Господь казав, шукайте перш за все Царства Божого, а все інше вам прикладеться. І потім уже й нагодував. До цього Спаситель ходив в гості, приймав пригощання від людей, які за нього запрошували, а тут він сам пригощає всіх людей, велику кількість людей. Саме ключове слово «ви дайте їм їсти». Апостоли мали небагато, але оте, що вони предложили Господу, воно стало великою кількістю. Воно стало настільки достатнім, що всі, хто був голодний, всі наситилися. Господь вчить нас таким чином, перш за все, те, що любов Божа, вона ніколи не може, і милосердя не може ніколи закінчитись. Приклад свічечка, від якої запалюється інша свічечка. Першої свічечки не менше стає вогню, але світла стає більше, і тепла стає більше. Так же само людина, яка те, що отримала в дар від Господа, будь-що, навіть людина може не бути і небагатою, а навіть бідною, але багатою бути душею, своїм словом, своїм талантом, своїм вмінням, своїми організаторськими якимись можливостями. І вона може поділитися оце мале, що вона має, і воно стане настільки великим. Є такий приклад, коли готувався до проповіді, в 50-х роках в Греції один маленький хлопчик, 13 років, як наші пономарі, Це такий вік, я себе пам'ятаю, це такий, хочеться щось таке велике зробити, але не можеш. І він почув про одну місію одного лікаря, який проводив збір гуманітарної і медичної допомоги для голодаючих в Африці. В Африці то там завжди голод. Люди завжди потребують хліба. І оця притча, оця історія про примноження хлібів, там звучить набагато уважніше, ніж в нас тут, в хлібній, можна казати, країні, не дивлячись на те, що війна, але все рівно хліба в нас вистачає. І ось він перейнявся настільки оцією місією, що назбирав гроші, які в нього були, і в нього вистачило на одну пачечку аспірина. І він написав листа командуючому повітряними силами Греції для того, щоб цю пачечку він відіслав йому, щоб цю пачечку він, коли буде летіти в Африку, щоб завіз в якийсь медпункт чи в якийсь госпіталь. Цей командувач настільки перейнявся цим листом, що віддав журналістам цю пачечку і цей лист. Журналісти зробили новину, в результаті якої на 400 тисяч доларів назбирали медикаментів і відправили туди голодуючих. І ота маленька річ, яку Господь нам дарував, вона примножується, набагато примножується. І примножується не тоді, коли Господь так от, як той міраж, фокусник буває так, махне рукою і щось раз і з'явилося. А воно розмножується в той момент, коли люди починають його розділяти. Пополам, там, чи як, яким способом. І Спаситель також множить не 5 тисяч хлібів, зробив чудо, перетворив 5 тисяч хлібів, створив заново. Але він коли почав ламати, роздавати апостолам, апостоли ламали між самим пополам. І таким чином при розламуванні цей хліб множився, множився і множився. Також залишилось 12 коробів. Спаситель після того, як всі наїлися, дав доручення апостолам позбирати залишки. І назбиралося 12 коробів. Перш за все, Господь вчить нас до того, що треба бережно відноситися до тих наших дарів, які Він нам дає. Ми маємо їх берегти. І надлишок також збирати і не розкидати. Це стосується не тільки їжі нашої, якої, на жаль, в смітниках, у тих зелених пакетах, які в нас по селу збирають, назбираються дуже багато і харчів. Ми забуваємо, що ми беремо в магазині, хоч воно й дороге, але більше, ніж звичайно. Ми не все з'їдаємо, і навіть як залишається, ми не віддаємо тому, хто потребує. І тому собаки таскають по вулиці і кульки ці валяються.
Расточительністю треба з цим боротися. Треба це берегти. Тому що дар Божий, сьогодні він у нас є, а завтра ми будемо потребувати. І коли будемо бачити, що хтось преізобілія має і з нами не ділиться, будемо також згадувати от своє расточительство. От воно все-таки духовне пов'язане. Це, по-перше, 12 коробів. 12 коробів, пам'ятаємо, скільки апостолів? 12 чоловік. Вони не пожаліли те, що мали саме менше, і Господь їм дарував кожному по великому такому ящичку хліба, замість того, що вони віддали Господу. Тому і ми з вами маємо надихатися таким прикладом і не жаліти. Нас може, я знову кажу, може не бути грошей багато, багатств, статків, але в нас може бути посмішка, добре слово. Це єдине, що від нас ніхто не може відняти. Також яскравим прикладом є сьогодні у нас наш стан в Україні. Є прифронтові зони, де люди потребують саме необхідне. І ми бачимо, як ці волонтери трудяться, збирають гроші, пишуть в Фейсбуці, в Вайбері, дзвонять рідним своїм, збирають, мільйони збирають на тепловізори, на бронежилети, на їжу, на медикаменти. Збирають навіть більше, ніж сама держава може забезпечити, тому що, щоб забезпечити на фронті чимось необхідним військових, то це треба цілу бюрократичну машину пройти, всі дозволи, всі доступи отримати. А волонтери, вони ось, кожної неділі мотаються. Всі зв'язки вже налажені, вони знають потребу зараз. І дякуючи такому об'єднанню, дякуючи такому зусиллю, ми по якимось 20 гривень, але 20 разів по 20 – це вже велика сума. Тому, дякуючи тому, що ми щось мале втратимо ради Господа, Господь нам поповнить його набагато більше. І саме головне, що ми будемо радуватися в Господі. І оце є вже чудо. Господь чудо робить людськими руками. Господь в світі присутній і служить ближнім через наші з вами руки. І перш за все через руки християн, віруючих, які причащаються того хліба, який Господь говорить, що хто їсть моє тіло і мою кров п'є, той перебуває в мені, і я в ньому. І через його руки я дію, через його голову я дію, через його ноги я дію, через його життя я проявляюсь у цьому світі. Тому дай Бог Нам всім служителями, тими апостолами, тими служителями, і не стільки заради того, щоб отримати отой свій великий ящик хліба, а заради того, що ми просто раді від того, що перебуваємо разом із Господом і слухаємо Його слова і насичуємося Його благодаттю. Амінь.